Доброго дня всім. Крім того, що я представляю американську компанію FAST AG Solutions в Україні і в Європі, я ще є фермером, я керую господарством у Хмельницькій області, яке обробляє 500 гектарів землі. І тому зараз я зрозумів, що тут більшість людей виробники і трейдери мінеральних добрив. Зараз ми подивимося з точки зору споживачів, як ефективно використовувати рідкі добрива і чому саме ми спеціалізуємося на рідких добривах, на ефективному внесенні рідких добрив. Яка частка рідких добрив використовується аграрниками в США, в Україні і в світі загалом? В Сполучених Штатах Америки там досить давня традиція використовувати рідкі добрива, тому що в них на початку 90-х заборонили в сільському господарстві використовувати нітрат амонія або аміачну селітру, як ми її називаємо, із-за того, що це вибухонебезпечна речовина, і було в них кілька інцидентів в кінці 80-х, початку 90-х, таких, як ви пам'ятаєте, по-моєму, 3 роки в Бейруті взірвався склад з аміачною селітрою, і там рознесло півміста. Тому з початку 90-х США, уряд США заборонив використовувати аміачну селітру в сільському господарстві в сухій формі, і вони знайшли вихід, почали розчиняти її і використовувати нітрат амонія у рідкій формі. І за цього частка рідких добрив азотних у США сягає десь близько, як бачите, там близько 60-70% в залежності від року. Ще близько 30% вноситься в газоподібній формі, в формі безводного аміака, і тільки 3-5% азотних добрив вноситься в сухій формі, і в основному це в складі комплексних добрив. В Україні споживання рідких добрив за останні роки, якщо ми порівнюємо там з 2000 по з 2010 по 2021 зросло в 10 разів. У 2021 році ми оцінюємо ринок, касу приблизно, як і казала Катерина, десь близько мільйона тонн. Зараз ситуація в зв'язку з війною, зрозуміло, що споживання знизилося, частина території не обробляється, тому об'єми споживання рідких добрив знизились також. Але я думаю, що далі вони все одно будуть відновлюватись і рости. Яка перевага рідких добрив?
Основні рідкі добрива, які використовуються в Україні і які ми можемо вносити, це КАС від 26 до 32. До речі, в США використовується тільки 26-й КАС. Чому 26-й? Тому що його температура замерзання нижче мінус 10, і його легше зберігати в зимовий період. В нас найпопулярніша марка 32, але вона кристалізується вже при температурі мінус 2, мінус 3, тому для її зберігання потрібні певні умови і теплі приміщення для того, щоб КАС не кристалізувався. В США клімат набагато суворіший, ніж у нас, і тому вони з самого початку використовують добриво, яке замерзає при найнижчій температурі. Аміачна вода, вона потроху починає відновлювати свій ринок. В основному раніше в радянські часи вона досить широко використовувалась, потім про неї забули. І зараз будуються нові заводи, особливо агрохолдинги, які самі виробляють для себе аміачну воду, закуповуючи безводний аміак і насичуючи воду безводним аміаком, які, до речі, є більшість з яких є нашими клієнтами, вносять як передпосівне внесення аміачної води роблять, так і міжряддя просапних культур. Яка перевага цього добрива? Ну, звичайно, це в першу чергу ціна. Недоліків – це токсичність і високі транспортні затрати на перевезення. Ну, рідкі комплексні добрива в Україні за останні роки з'явилось більше 10 виробників рідких комплексних добрив. В першу чергу це джерело фосфору рідкого і, ну, найпопулярніші формули там 10-34, 11-37, але їх зараз є десятки, можливо, навіть сотні видів. Переваги рідких добрив – це найголовніше три. Високий коефіцієнт засвоєння азоту. Якщо в сухих добрив ви вносите сухі добрива, то максимум, на що ви можете розраховувати, на 70, 65%, 70% діючої речовини буде доступний в перший рік для рослини, то в рідких це майже 100% при правильному внесенні. В три рази рідкі добрива в три рази потребують менше вологи для засвоєння рослинами, що дуже актуально при зміні клімату, при частих засухах. І якраз господарства, які використовують рідкі добрива, особливо на півдні України, вони більш стабільніші урожаї показують за рахунок того, що їм, рослинам потрібно менше вологи для засвоєння поживи. Ну і ціна. Ціна Ціна на рідкі добрива дуже суттєво коливається в залежності від сезону. І наша техніка дозволяє вносити рідкі добрива якраз в міжсезоння, особливо це стосується кукурудзи, в червні, в липні, і якраз літні місяці зазвичай ціна каса на 25-30, а часом, як в минулому році, на 50% нижча, ніж, наприклад, в лютому чи в березні. Як наслідок, на наших полях ми 5 років робили досліди. Половину поля обробляли, вносили сухий сульфат амонія і сухий нітрат амонія, другу половину поля КАС з тіосульфатом, і результати за 5 років. Який висновок з цих результатів можна зробити? Короткий. Коли гарний вологий рік, достатньо вологий для рослин, то різниця між урожайністю пшениці, між внесенням сухих і рідких добрив, вона відносно невелика. Вона складає нам 10, 12, 15%. 2020 рік в нашій області був засушливий, було за вегетацію пшениці випало десь близько 450 мм опадів, тоді як в інші роки було 550 і більше. Засушливий рік різниця врожайності склала майже 30% при тій самій нормі азоту. Це порівняння сухих і рідких добрив при одинаковій кількості діючої речовини на одному і тому самому полі. Яка перевага внесення рідких добрив аплікаторами FAST? Перше, це можна вносити великі норми без шкоди для рослин, вносити безпосередньо в ґрунт в прикореневу зону, що мінімізує втрати азоту від денітрифікації, випаровування, перетворення рідкої форми в газоподібну. Мінімальне пошкодження рослин, ну і, як я казав вже, втрати близькі до нуля. Порівняно з поверхневим внесенням азоту, там, наприклад, за допомогою оприскувача. Так виглядають наші флагманські машини. Ще одною перевагою аплікаторів для внесення добрив компанії FAST є те, що ми використовуємо системи Ізобас, які дозволяють вносити рідкі добрива диференційно, тобто підживляти тільки ті зони, які потрібно на полі. <clears throat> Загалом аплікатор може вносити три різні зони на одній і тій самій ділянці, що в результаті, який сенс цього всього? В більш продуктивнішу зону ви годуєте краще, зона, яка вам, ви знаєте, що вона вам не дасть великої урожайності, ви навпаки економите на тому, щоб не використовувати лишні добрива. За рахунок цього, якщо ж ви вносите суцільним способом, тобто ви всі зони підживлюєте однаково, то ви в середньому на 15-20% робочої рідини будете тратити більше, ніж при диференційованому внесенні. Найбільші агрохолдинги України, там ті, що користуються нашою технікою, ХП, Кернел чи Астартакей, вони вже з кожним роком все більше і більше переходять на диференційоване внесення азоту, тобто вносити тільки там, де потрібно. Так виглядає типова карта поля, карта завдання для аплікатора. Тобто, ви бачите, різними кольорами зафарбовані зони, і в цих зонах вносяться різні норми азоту. Це ми робили порівняння на одному із своїх полів, теж з диференційованим внесенням. В минулому році загальний розмір поля 70, 71 гектар, вносили 150 літрів <clears throat> 32 каса. Поле було поділене на 4 ділянки. Якби ми вносили його суцільним способом без дифвнесення, ми б витратили 10 650 літрів на це поле касу. З диференційним внесенням було витрачено там на 1,5 тонни менше, ну і як наслідок 12, там майже 13 доларів результат на гектар. Тобто зменшення. Основним завданням фермера що є? Зменшити витрати, навіть не витрати, а зменшити собівартість отриманої продукції і як наслідок отримати кращий фінансовий результат. Оця технологія, вона якраз і дозволяє при мінімальних затратах отримувати максимальний урожай. Оце відео у нас включиться. Оце як працює машина, тут коротко.
Одеська область, Роздільнянський район. Працює найбільший аплікатор у світі. Бочка 10 тисяч літрів. Ширина захвату 20 метрів. З трактором 500 кінських сил.
Вносимо КАС по озимій пшениці.
Це, до речі, підживлення озимої пшениці в нормі 100 літрів або 132 кг на гектар в Одеській області. І отака погода вже була 2 березня минулого року в Одеській області. Там дійсно вегетація, як казала Катерина, починається вже з 20-х чисел лютого озимих культур. І зразу після початку вегетації аграрники вносять добрива для того, щоб за рахунок зимової вологи і за рахунок азоту отримати гарний результат. А це результат внесення.
Так, поле пшениці після підживлення аплікатором FAST. Дивимося, який у нас залишився фон. Видно чітко, де диски пройшли, канавка закрита. Пшениця, є маленькі пошкодження, там листки десь пообрізало, але нічого серйозного немає.
Ця технологія розроблена в США ще в кінці 90-х років. І основна її перевага полягає в тому, що ви вносите ваші добрива в ґрунт, ви порівняно з оприскувачем ви не виливаєте наверх, тому що якщо ви вилиєте ваші добрива зверху, ви завжди прив'язані до опадів. Тобто вам треба, щоб після цього пройшли опади і завели ваш азот в ґрунт. Тут вноситься все напряму в ґрунт, не опалюється листкова поверхня, в даному разі пшениці, і як результат менші втрати азоту і краща урожайність. Зараз ми результати, це якраз в Одеській області в минулому році ми порівнювали теж на одному із полів, одинакову норму азоту вносили за допомогою оприскувача і за допомогою аплікатора. Результат вийшов такий, що середній приріст урожайності у нас склав від 900 до тонна 200 на гектарі. Ще раз повторюсь, це за рахунок того, що азот внесений в ґрунт, і він не денітрифікувався, не випарувався, а був максимально засвоєний рослиною.
Але найбільше наші машини застосовуються на міжрядковому підживленні кукурузи. Перевага міжрядкового підживлення кукурузи полягає в тому, що ми під час вегетації вносимо доступний азот, і цей азот вноситься в період, коли ціни на рідкі добрива найнижчі. У нас зараз десь через тижня півтора-два почнеться сезон міжрядного підживлення кукурузи, і навіть компанія Гросдорф з 1 червня виставила новий прайс на КАС в тому числі. І там ціни починаються, якщо не помиляюся, з 11 500 гривень за 26-й КАС плюс 4 сірки. Для прикладу, ми в своє господарство купували в лютому місяці КАС 32 за 18 800 гривень за тонну. Зараз ціна Гросдорфа, якщо не помиляюсь, там близько 14 тисяч. Тільки за рахунок різниці в ціні можна економити до 4-5 тисяч гривень на тонні. Технологія міжрядного підживлення кукурузи, вона дуже проста. Половина від 25% до половини азоту, який заплановано для внесення, вноситься перед посівом. Там хто в формі карбаміду вносить, хто в формі безводного аміака. І друга половина вноситься вже в міжряддя під час вегетації. <clears throat> Це називається дробне внесення азоту. Чим ближче ви вносите азот до потреби рослини, тим менше він втрачається. Основний принцип такий. Які переваги цього принципу внесення, дробного внесення азоту на кукурудзі? Перша – це агрономічні. Ви вносите під час вегетації в прикореневу зону, цей азот зразу стає доступним для рослини і зразу споживається рослиною. Там безводний аміак, він, наприклад, вноситься взагалі восени зазвичай за півроку до початку посіву. Карбамід вноситься за місяць до посіву. Тут же ж добриво вноситься безпосередньо під час росту і вегетації рослини. Відповідно, менше втрачається і кращий результат від внесення у вигляді урожайності. Фінансові, я вже вам казав, найнижчі ціни під час сезону ви використовуєте для закупки добрив. І управлінські. Це більше стосується великих холдингів, які також є нашими клієнтами. І один із них Проводив статистику, вже останні 5 років користується рідкими добривами і провів статистику, що в 3 рази зменшились крадіжки добрив після того, як вони почали використовувати рідкі. Рідкі добрива їх важче вкрасти, тому що треба ємності мати, треба насоси мати для <clears throat> перекачки в інші ємності. Відповідно, для великих агрохолдингів управління ресурсами – це теж є одне з найважливіших питань. Ну, як результат, нижча собівартість продукції, більша прибутковість. Це порівняння ми робили в різних господарствах, в різних областях України. Порівнювали 100% внесення азоту перед посівом і дробне внесення, тобто 50% перед посівом і 50% у міжряддя. І отримали результати. Як бачите, тут вони різні, але починаючи від 600 кг приросту врожайності при такій самій нормі азоту і до там тонну 900 в Хмельницькій області. Також ми кожного року порівнюємо поверхневе внесення азоту з нашою технологією і в залежності, в такій самій нормі, в залежності від року отримуємо результати від 200 до 250 кг приросту врожайності. Загалом, якщо тут є фермери і хтось зацікавлений в ефективному використанні рідких добрив, то ми проводимо кожного року більше 20 демопоказів нашої техніки. Можна домовитися, і від вас потрібно тільки рідкі добрива. Ми можемо показати, як це працює безпосередньо в вашому господарстві. Дякую за увагу.